Вас вітає агенція з нерухомості Rich Home. Мене звати Костянтин. Вашій увазі пропонуємо двокімнатну квартиру, яка знаходиться в Дніпровському районі міста Києва за адресою вулиця Віфлеємська, 8. Квартира знаходиться на другому поверсі п'ятиповерхового будинку. Має роздільний санвузол та газифіковану кухню площею 7,5 метрів. В квартирі замінена проводка та частково сантехнічні труби. Поруч з будинком розвинена транспортна інфраструктура, є магазини, школи, дитячі садочки. Також неподалік є Русанівський канал, на якому можна чудово проводити час та гуляти з дітьми. Також в квартирі косметичний ремонт. Квартира продається разом з меблями та побутовою технікою і готова до заселення та подальшого проживання без необхідності робити ремонт. Тож, кого зацікавив цей варіант, дзвоніть, записуйтесь на перегляд, квартира вже чекає нових господарів.